Вітаю вас, любі дівчатка-вишивальниці, вітаю усіх, хто заглянув на цей канал. Це відео я розпочну з облямівки до сорочки, так? Тому що перш ніж збирати сорочку, ще треба купу допоміжних маніпуляцій зробити з частинками майбутньої сорочки. Отже, ще не була готова облямівочка, ось я її вже розпочала. Я її роблю вистігом, ось так от обкручую, зараз я вам покажу, так як зазвичай у мене навіть на каналі вже є таке відео, як я робила облямівочку. От, і нічого тут не придумую іншого, роблю таким самим способом, але єдине, що хочу сказати, ось бачите, вона в мене вишита вздовж кромки, і це неправильно, тому що краще було б її вишивати ось так от впоперек, тобто перпендикулярно до кромочки, тоді вона краще вигинається, от, і краще її можна зробити таким півколом. Але я думаю, за рахунок того, що я дуже міцненько затягую ось ці прутики, так? Тобто я відступила дві ниточки від вишивки, це небагато, але я просто хочу, щоб у мене була тоненька облямівка. Тобто сама облямівочка буде 1 см, вона тонесенька. Можна від вишивки відступити більше ниточок, тому що ще ж треба буде ось так скласти от, її навпіл, так? І ось отут будуть ще ниточки, от цих дві ниточки, отут я ще так пройдуся, щоб кожен зубчик обкрутити, або просто можна отак от прошити, ось тут от, щоб ці зубчики так було трішки видніше, так? От вони отам. Значить, що я роблю? Ага, і за рахунок того, що я так затягую, я її все-таки, сподіваюсь, вигну. Я ще і прасочкою от це зроблю. От, бачите, ниточка, роблю крок в 4 нитки, ось обкручую один раз голочкою, так от затягую міцненько, от, міцно-міцно, аж навіть отако воно згинається, я пальцем притримую. Потім попадаю знов в цю дирочку і виходжу вже на 4 нитки вперед. В мене ось тут, от, знов затягую, бачите, в мене ось тут по 4 нитки, я навіть орієнтуюсь по вишивці, тому що в мене так через 4 ниточки воно тут вишито. Ну, але треба рахувати, і треба отак міцненько, тобто один раз натягнула і ще один раз, і вийшла на 4 нитки вперед. І так я буду гратися, це я роблю ниточкою Perl номер 8 DMC, так, ось цією бланк, такою ниточкою.
От, і аж так до кінця, і потім ще ту облямівочку пройтися по зубчиках, треба отако погратись, ну, вже це мусово зробити, щоб воно було готове. А далі вже ось тут внизу вже зріжеться, коли вже безпосередньо дійду до того моменту, коли вже пришивати ту облямівку, так, до станка. От, і тоді вже зріжеться зайва тканина. От. Взагалі, отут понизу, от в мене отут така хвилька, якщо вишивки нема або просто, то треба ниточку прокласти, таку контрастну ниточку, щоб орієнтуватись по ній, де там пришивати. Знаєте, щоб все-таки пришити рівнесенько по ниточці. Ну, я її не буду прокладати, я буду орієнтуватись, ось, відступлю дві нитки від вишивки і по цій ниточці буду вже пришивати до станка. От, тобто, давайте ми зустрінемося з вами ще на моменті, коли я буду зубчики ті обкручувати, так? Ну, але це ви вже бачили 100 раз, воно все одне й те саме, все одне й те саме і одне й те саме. І потім прасочкою ще надати вигину. Вигину, так витягнути, от, бачите, так от натягую, от, натягую, де тут у мене тут, о, так от. От, щоб все воно так добре-добре натягнулося. І на 4 нитки вперед. Так що зустрінемося у другому епізоді. Дошила до кінця облямівочки, ось ці от бульки, зубчики. Так, тут в мене маленький кусочок ниточки лишився, і я взяла чомусь вже муліне в два складення, чомусь не знаю, ниточка номер 8 якась мені загруба здалася сюди. І тепер просто сформую кожен зубчик, як зазвичай. От, тобто голочка звідси знизу наверх, і от пальчиком треба вкласти ниточку між зубчиками. От, затягую, і воно вже вигинається отут. І тоді назад крок роблю на цих 4 ниточки, і отак от попадаю знов з кроком 4 ниточки, фіксую цей зубчик. От, міцненько затягую. І знову ззаду наперед, ну, якщо все по ниточці, от отут треба тако вивернути, от, і подивитися, щоб отут рівнесенько так все було. Ну, ниточка біленька. І знов так само ниточку вкладаємо між зубчиками, ось так пальчиком, от, затягуємо, і тоді от той зубчик, от він є, той зубчик. От. Повертаюся назад і знову оцей стібочок.
От, все, затягнула. Знову попадаю от між зубчиками. І отак геть до кінця прийдеться погратися тої облямівки. От, де там та ниточка? О, затягнула. От. І все. І знову стібочок. От. Готово. Бачите, воно вже так вигін такий робиться. От, можливо, якби вишито було впоперек от тої кромки, то ще б краще було. Знову от зубчик затягнула і стібочок зробила. Взяла вже, до речі, голочку тюліп цю. Ну, поки що подобається. Поки що подобається, все гаразд, гарненька голочка. Все проходить там, де має проходити. Ну, що ще з голочки хотіти? От. І отак от геть до кінця тої облямівки треба буде погратися. Це саме таке воно нудне. Ну, але що ж, ще буде таке нуднувате обкидати прутиком, підгорнути всі детальки сорочки, тобто рукавчики, станок, оце все, знаєте, щоб... І потім вже змережити, то вже єрунда залишиться. От, все. І отак от буду гратись геть до кінця облямівочки, потім прасочкою ще її трошки вигін зроблю. Отже, дівчатонька, зробила я ту облямівочку. От, все, зубчики готові, і, ви знаєте, добренько вона вигнулася. Все добре. От. Вже потім, отут я залишила ті ниточки, вже потім буде підшиватись, можливо, от позакріпляється, але все добре. Воно отак от вигнулося, все воно гарненько. Тепер рукави. От вони в мене ці рукави на одному шматку, от не розрізані, отут треба розрізати пополам і визначити довжину рукавчика. От іде, значить, як їх розрізати. Я взяла допоміжну ниточку, от я завжди по тих ниточках, оце низ рукава. І я відміряла, ну, сантиметром, так? А потім я взяла і по 10 ниточок проклала таку полосочку, ну, щоб вже по нитках. Тут їх небагато рахувати, знаєте, тут щоб вже геть було рівнесенько, ну, до ниточки. От. Тобто тут витягнула ниточку, ось тут я зараз відріжу, і аналогічно це другий рукавчик низ. І тут витягнула ниточку по бокам, отут я від вишивки відступила 5 см.
І 5 см. Так само порахувала по ниточках. Тут стібочок 10 ниток. Тобто там раз, 2, 3, 4, 5, 50 ниточок. Там, так? Ну, от. Тобто, але не тут різати 5 см, а ще відступити підгин. Умовно, скільки от підгинати, от, визначити, скільки ниточок. Я зараз відріжу там шматочок, отако підігну, от, отак от, і от від до це, і розгорну, і порахую отут кількість ниточок, скільки в мене буде на підгин. Тоді до цієї полосочки я додам стільки ниточок на підгин, і тоді вже буду ниточку висмикувати і буду різати. От. Отут геть далеко, бачите, ось тут, там от це верх рукава. От один проміжок і далі. Якщо скласти навпіл, бачите, в мене тут, от уявіть, що від до це уставка. Довжина уставки, от як взнати оцю довжину? От як взнати довжину оцю уставки? Ну, то, мабуть, всі ж дорослі, і всі мають метр, і вони можуть стати біля дзеркала і прикласти отам, де ключиця, той метр, і отак через плече, знаєте, і отак от перед дзеркалом стати і подивитись, де через плече скільки сантиметрів, де б ви бачите, де у вас починається вишивка. От. У мене тут 19 сантиметрів, 18 плюс сантиметр припуск. От. У вас може бути 20, 22, ну вже там дивіться. От. Тобто в мене буде, я нитками потім тут позначу, як я буду різати. От, 19 сантиметрів, і потім в мене піде в бік аж до того місця, де в мене отут буде полосочка. Тобто в мене нема уставки пришитої до рукава, а в мене все на одному полотні. І я спочатку думала отак от робити, знаєте, от ну, такий регланчик. Але потім я подумала, в мене отут мало місця залишається, я хочу пухлики, ну не пухлики, а ці призбирочки на рукаві, щоб воно якось... Тому я його виріжу, от ніби в мене уставка, і в мене отак буде, отаким ну не квадратом, побачите, там отак і отак. І я буду прутиком отак підгинати, сюди, сюди, і отак воно буде. Ну, пізніше покажу. Зараз я низ спочатку хочу, порахую, от, повитягую вже ті ниточки, і тоді до вас включуся. Але от дивіться, які ті рукава, гляньте. Подивіться на цю красу неземну. Гляньте. Ну це ж просто, Боже, ну як це витримати? Аж не віриться, що це я це зробила.
Отже, думаю, який то підгінчик, так робити, сорочечка буде змережуватись, треба, щоб він був тоненький. То ось так беру, от згинаю раз, і згинаю ще раз. От. От такий от підгінчик буде якраз, я думаю, непоганий. От, ще раз. Тут все має бути по ниточці, все по ниточці. І зараз, якщо я візьму ось так, отут от я візьму зараз ниточку таку проведу. Це для того, щоб порахувати кількість ниточок, так, в тому підгін, тобто який робити припуск. От, кожна деталька буде підігнута прутиком от на таку кількість ниточок. От, і тепер отак от треба її розвернути і акуратненько от порахувати кількість ниточок. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 14, 15, 16, 17. 17 ниточок. От. І отак от можна робити ширший підгінчик. Ну, вужчий тут же я не знаю. Ну, мені от, значить, 17 ниточок буде досить. От, наприклад, 17 ниточок, а 18 вже можна висмикувати, так? От. Добре, значить, що я роблю? Ножниці тупі якісь там. Ось де в мене. Отут от я відступила 5 сантиметрів. Я по ниточках порахувала вже все. От 5 сантиметрів від вишивки. І, значить, від цього місця я ще 17 ниточок відраховую. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17, так, і 18 будемо витягувати ще раз. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 14, 16, 17, 18 ниточку ось цю. Все, вже можна її підрізати, витягувати по всій довжині. Це рукавчик, нагадаю, от поки що. Отако по ниточці, зацепити тільки ту нитку, яку потрібно, бо ж. От. І витягувати отак от, значить, по довжині. О, бачите, от, оце припуск. Це припуск. Так само з того боку рукавчика і так само на другому рукавчику. Ну, це якби по нитках. Зазвичай по сантиметрах, акуратненько метром відміряли там собі, ну, кількість, ту довжину в сантиметрах. Ну, я вже по нитках тут порахувала, в мене просто їх небагато тут рахувати, тих ниток. Тобто буду гратися от зараз оцими припусками. Головне не поспішати. Не поспішати, нема куди поспішати, вже куди вже поспішати. Все вже вишито. Тепер головне не відрізати те, що не треба, і краще зрізати, знаєте, ніж бракне. От, і отак от ниточку витягнула, і все, і по ниточці отут вже буду різати. Побачимося ще. Отже, дівчатонька, я вже тут вирізала от один рукавчик, все отут рівненько по ниточці, з одного боку, з другого боку по ниточці, і це верх рукава. Отже, я знаю довжину рукава, так, 66 сантиметрів мені потрібен рукав. У мене ж він вийде, мабуть, 67 чи 68 навіть сантиметрів. Тому що в мене ось вишивка займає, щоб ви розуміли, сама вишивка 50 сантиметрів. От від цього краю до останньої зірочки у мене 50 сантиметрів. У мене, якби одного ряду не було, було б нормально, але то нічого, рукавчик буде з припуском, тобто буде манжет, і буде такий рукавчик, не такий натягнутий, а буде такий трішки з припуском. Отже, дивіться, що я вам тут награфила.
Це верх рукавчика. От якби уявити, що отут лінія відрізу, що оце уставка, так? То яка ж, от бачите, як я буду вирізати? Оця червона нитка, по червоній ниточці я буду вирізати. Відстань між червоною і чорною ниточкою – це припуск, це 17 ниточок на підгин. На підгин. І бачите, тут прямий кут. От, тут я буду акуратненько, так як буду підгинати прутичком, отак акуратненько тут буде таке заокруглення. Ось, я все-таки вирішила не робити ось так от зрізати рукавчик, отак можна було, от по косій, так, по косій з одного і з другого боку. Я вирішила вирізати ось цю тканинку, от, і цією частинкою воно буде примережуватись до зрізаного кутика. Як визначити той зрізаний кутик? Це оця лінія, ось ця лінія. От уявляємо, що це лінія оцієї уставки. От коли ви міряєте, як я міряю, ось ми міряємо отут, от уявімо, тут ключиця, отут буде облямівка, от від цієї точки через плече і сюди. І от ви хочете, щоб у вас ось тут вишивка розпочиналась, так? От, і ось тут закінчувалась. Тобто від ци до ци, от, оця уставка. Ну, тут має бути припуск на горловинку. От вона, от вона. Але це ж прямокутник у нас. От, це прямокутник, отут вишивка. От. Ось ця лінія, ось ця, от вона, от вона, от вона, ця лінія, от вона. Є таке ще поняття, як лінія реглану. От. От дивіться, я в інтернеті знайшла, є формула така, ну вона більш-менш практична, тому що, от, наприклад, я маленька, в мене обхват грудей поділити на 2, поділити на 3 плюс 5 см. Ось у мене 92 см, я поділила на 2, поділила на 3 і додала 5, і у мене вийшло 20 см. Крім того, Google каже, що для розміру XSS, оце от мій розмір, так, оця довжина реглану це 18-20 см. От, і мені потрібно 18 см, тобто в мене рукавчик буде не отакий, як я хотіла, а я от так от зроблю. От. Тобто в мене просто він суцільний, не примережена, не пришита отут уставка. З одної сторони, там, де до передньої частинки буде примережуватись, ось в мене буде до цього кутика зрізаного, так? От уявімо, що оце станок. Тобто, якщо це перед, то тут буде 18 см у мене.
От. А якщо це спинка, то буде 19 см. Я зроблю трішки на рукавчику такий, щоб в мене отут от горловинка так була. Знаєте, там на спині не було прямо, а трішки так було заокруглено. Ну, я спробую так зробити, я думаю, воно гарненько ляже. От. Тобто, ще раз, я вже не знаю, як знайти оцю лінію. Цю лінію взагалі можна <laughs> знайти по одягу, який ми носимо. От. І от 18-20 см для мене 18-19. Оце якраз воно так, як пише інтернет. Так, воно спрацьовує. Тобто я йду сюди, до свого рукава. От, я акуратненько отут, значить, я виріжу оці два прямокутничка, так? Далі я піду знизу рукавчика, почну підгинати, робити підгінчик, отой, який у мене ось ниточку. До речі, я висмикну ниточку і прутик буду робити по висмикнутій ниточці. От я дійду аж от сюди, от, і далі буду ось тут робити. Я покажу вже вам в наступному відео, бо це буде дуже довго і це вже і так довге відео. Тобто, ще раз, ось у мене мій рукавчик, ось так він виглядає зверху. Це центр рукава. Центри завжди потрібні. <laughs> Він буде потрібний для облямівочки. От. Отут акуратненько, ну, прийдеться тільки ось оці заокруглити гарненько, отут от, ну, кутики ось ці. От. І все. От. Ниточка буде висмикуватись, ось у мене відраховано 17 ниточок на підгін, тут 17 ниточок, тут 17 ниточок, тут по 17 тих ниточок, от воно скрізь. От. Тільки отут треба буде акуратненько з висмикуванням ниточки, не висмикувати її геть отуда. Ну, коли ми до того дійдемо, я <laughs> дійду, то я вам, от, можливо, покажу це, якось зафільмую. Ось це з рукавом. І тут ще треба прокласти брижі, от, для пришивання манжету. Тобто це все от попереду. От я один рукавчик так зробила, і ще мені потрібно другий рукавчик так зробити. Тобто по бокам і знизу я вже собі все намітила. От. І ще намічу так само по ниточках, все відрахую. Тут я відраховую, відступила таку кількість ниточок і тут таку, ну, щоб все було вже одинаково. Тобто все-все одинаково. І тоді вже можна помаленьку готувати ці рукави, оці деталі, прутичком підгинати.
Ось, дівчатка, ось на такому етапі я зараз. От. І що? І ці рукавчики от буду, мабуть, а ще ластки ж треба зробити. От. Ну, хай, ну, зроблю спочатку ці рукави. Ось у мене отут зверху ще треба буде трошки відрізати отут. Отут. Бо в мене тут, ой, що я тут показую вам? У мене тут, от, хай воно вже підкладеться, все в мене 21 сантиметр, то мені це забагато. Мені треба тут 18 плюс 1 сантиметрик на, ну, щоб на облямівочку. Ось, а з того боку буде більше на 1 сантиметр, там, де до спинки. <laughs> Сподіваюсь, от, отак от воно буде. Все, дорогенькі, до наступного відео, щоб вже не було так багато всього в одному, знаєте. От, і вам якось буде цікавіше, буде що дивитися. Ну і я помаленьку буду фільмувати вам те, що я буду робити. Все, всім бажаю щасливого, ну як щасливого, тихого, теплого відносно тижня. Ось. І побачимося і почуємося. Всім пока-пока.